Всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні розбираю другий мотор від пилососа. Вчора було три. Один виявився з алюмінієвим, з алюмінієвою катушкою. Ще в коментарях прочитав, що люди хотіли побачити, як цей розбирається. Напевно, радянський. Одна людина написала. Зараз покажу, як він розбирається. Я колись розбирав пару штук таких. Ну, почну з того, що потрібно зняти цей пластмасовий захист. Зараз я його зніму. Так, захист зняв, це такий у вигляді чохла. Він надівається зверху. Так. Що ми бачимо? В порівнянні з вчорашнім мотором цей більш такий об'ємний, більше алюмінієм. І напевно він. Так, тут написано. Виготовлено в СССР. Це з радянського пилососа. От і порівняємо. Радянський. Ну, тут на око видно, що буде кольорових металів більше. Все. За стандартною схемою. Що відкручується, відкручуємо. Що не відкручується, відрізаємо. Так. Щітки повідкручував. Лишилось зараз, щоб не відкручувати. Я це переріжу, щоб швидше було. І тут так само відріжути. Алюміній, алюміній, алюміній. Так, тут ще два гвинтики. Відкручуємо.
Ось така алюмінієва штучка. Якщо порівняти вчора, вчора алюмінію взагалі дюралюмінію не було. От і у нас лишається мідь. Так, от цей якор набагато більший, ніж вчора. Зараз кинемо його теж прогрітись. Обріжемо і порівняємо. Цю штуку теж обріжемо. Сьогодні у нас теж так само гориться пекельна пічка. Кидаю якір. Гори собі. Зараз ще дров підкину. Щось слабо горить. Ну, трохи підкинемо коктейльчика. Це нічого не відрізав, просто молотком вибив, готово. Поплавлено на ньому, бачите, значить згорів, перегріли. Зазвичай старими пилососами прибирають після ремонту, значить він десь і перегорів, там він і сконав. Поставив на вагу алюміній 0,6, 600 грам. Вчора алюмінія майже взагалі не було. А тут 600 грам. Ось такий радянський мотор від пилососа.
Відео би було цікаво.
Витягує, дивіться, яке воно червоне. Треба обережно. Так, мідь стандартно виняв. Я вже вам не показував, в попередніх відео було дуже багато того, як то витягувати. Якір прогрівся, зараз просто зважимо для статистики. Рахуйте, що вчора вийшло в мене тільки з такого сучасного мотора 200 грам міді. Тут вже є і алюмінію трошки, і зараз зважимо мідь. Так, ставимо зважувати мідь. 350 грам міді. Майже в два рази більше, ніж вчора. Ось такий, друзі, раритет розібрав. Я не знаю, який то пилосос. Ну, точно, що радянського зразка. Пережиток.
Все, тоді сьогодні завершую. Всім доброго здоров'я, здоров'я нашим героям. Слава Україні! Не забуваємо ставити лайки. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. До зустрічі!